Розділ шостий. Доба великих перемін. Я ж уже говорив, Кизим, що можу розповісти тобі про пташок, що жили на берегах Паратетісу. Якщо ж тобі потрібні часи заснування Кримського ханату, краще спитай маму. А мама знає? Здивувалася Ліє. Ніяро, гукнув Ростем. Наша дитина не вірить, що ти знаєшся не лише на програмуванні, а й на історії. Я не те мала на увазі, насупилась дівчинка. А мама вже зайшла на кухню і потяглася до дека із сарбурмою, що його тато щойно дістав з духовки. Знаєш, якби не історія, я, може, й програмування не вивчила б. Ніяра підморгнула дочці. Це як? Отак вийшло. Жінка підхопила тарілку з випічкою і потягла дочку до вітальні. Ти ж пам'ятаєш, я народилася у засланні. Моя родина змогла повернутись до Криму вже за незалежної України, коли мені було дев'ять. І це стало для мене тяжким випробуванням. Ніяра замовкла, крутячи в руках надкушений шматок сарбурми. Розумієш, нас в Криму не чекали. У будинках, відібраних у кримських татар, жили інші люди. Наші гора та села отримали інші назви. Нас ненавиділи за те, що ми посміли повернутися на свою землю. Ми жили в тісній, похапцем збудованій хатині з туалетом на вулиці. І це ще було хорошим варіантом. Багато сімей жили в наметах. Ніяра знову відкусила шматок і, прожувавши, продовжила. Я була тиха домашня дівчинка. У школі в Узбекистані я не мала сварок з однокласниками і вчилася добре. А тут вчителі занижували мені оцінки і навіть дивилися на мене з огидою. Однокласники обзивали мене, кричали, щоб я забиралась туди, звідки явилася, рвали мої зошити. Якось порізали ножицями мій рюкзак. От коли я повернулася додому з тим порізаним рюкзаком, то не втрималася й накричала на бабусю. Кричала, що краще б ми не поверталися, що в Криму для нас більше немає місця, що її вперте бажання повернутися на рідну землю принесло нам суцільні біди. Знаєш, я прямо побачила, як бабуся хоче мене вдарити. Але вона не вдарила. Вона сказала: Хаджі Гірей, засновник Кримського ханства, народився у вигнанні і безліч разів мусив покидати Крим під ударами ворогів. Його зраджували союзники, але він не здавався. Його захоплювали в полон, але він вичікував слушної нагоди. І ми не можемо відступити, поки не зробимо стільки ж спроб, скільки й він.
Після того випадку я вперше серйозно зацікавилася історією нашого народу і, знаючи історію, знайшла в собі сили протистояти тому шкільному цькуванню. А коли виросла, то вступила до університету на ту спеціальність, яку хотіла. Хоча п'ятнадцять років тому ще вважали, що дівчині не личить вивчати математику. У нас знову до біса різних країн та народів, що воюють між собою, буркнула Яся. Але знаєте що? Я, здається, в них розібралася. Ого, засміявся Дмитрик. Що, навіть всі сторони громадянської війни в Золотій Орді пам'ятаєш? Бо я, чесно кажучи, одразу заплутався. Не настільки, Яся наморщила носа. Ну, хіба Беклярбека Мамая пригадую. Сашко глянув на незвично тиху Аліє й голосно попрохав. Давайте хоч в загальних рисах розберемося, що там сталося в тому чотирнадцятому столітті. Дмитрик кивнув. У тисяча триста сороковому році галицькі бояри отруїли останнього князя Галицько-Волинської держави Юрія Другого Болеслава. Сашко присвиснув. І чим же він їм не догодив? Та знаєш, таке враження, що їм взагалі всі князі не вгодили, як явище. А за відсутності князів країну розтягли на шматочки сусіди – Польща, Угорщина, Велике князівство Литовське. З Великим князівством Литовським взагалі все дуже цікаво, перебив Сашка Дмитрик. Бо воно отак виходить на історичну арену, начебто маленьким та незначним. І одразу стає дуже важливою та впливовою країною. Почалося все з Великої Зам'ятні, громадянської війни в Золотій Орді, що тривала півстоліття. Хоча ні. Почалося все з того, що литовський князь Гедимін одружився з половецькою князівною Євною і приєднав Половецьке князівство, нинішні білоруські землі, до своїх володінь. Але це було далеко не все. Діти Євни та Гедиміна тепер були кровними нащадками перших руських князів і могли претендувати навіть на київський престол, що й зробив їхній син Ольгерд, коли став великим князем. А в Золотій Орді саме сталася велика зам'ятня. Точно, підхопилась Яся, убили хана Бердибека, а його зять Мамай, половець і син управитель міста, міста Солхат, підказала Аліє. Ми його звемо Ескі Крим, Старий Крим. Тоді він був столицею Криму. Угу.
І от Мамай, котрий був беклярбеком, це дуже крута посада, він був третьою людиною в країні, і зятем Бердибека, не підкорився вбивці, підтримав іншого хана. І понеслося на півстоліття. Дмитрик кивнув. Ну, а Ольгерд вирішив, що це прекрасний час, щоб відгризти в Орди шмат земель. Він навіть з Мамаєм домовився, бо українські землі тоді контролювали противники Мамая. Ну і відвоював землі, зрештою розбив трьох князів, ногайських татар у битві на Синіх водах тисяча триста шістдесят другого року. А оскільки ногайці тоді були найбільшою силою в окрузі, то після цієї перемоги Велике князівство Литовське заволоділо майже всіма українськими землями. Литва принесла Русі свою династію, і удільними князями стали нащадки Гедиміна. А Русь, ну себто українські та білоруські землі, принесла Литві свій закон та писемну мову. Ну і християнство, бо литовці доти були язичниками. Державу стали називати Велике князівство Литовське, Руське і Жемантійське. Причому Литвою називали землі сучасної Білорусі, Руссю – українські, а сучасну Литву – Жемантією. А Мамай, що далі було з ним? Запитав Сашко. Але Дмитрик похитав головою. Цього він не знав. Мамая переміг і вбив Тохтамиш, виручила Дмитрика Яся. Це був ще один охочий зайняти ханський престол. Син Мамая Мансур покинув Крим і перебрався на землі, що зараз в Сумській та Полтавській областях. Там він заснував своє Глинське князівство. Згодом це князівство мирно увійшло до складу Великого князівства Литовського. А Золота Орда? Ну, Тохтамиша розбили поспіль два противники, і він мусив тікати все туди ж, до Великого князівства Литовського, з родичами й соратниками. Здається, саме у Тракаї в Жемантії народився перший кримський хан. Він був племінником Тохтамиша. Може, й не племінником, але родичем. Хаджі Герай воював на боці Тохтамиша, а донька Тохтамиша, Джаніке Ханим, так і називала його улюбленим сиротою родичем. Без Джаніке розповісти історію Хаджі Герая не вийде. Батько видав її заміж за свого противника, Едигея, щоб укласти мир. Мир не протримався довго. Джаніке втратила батька й старших братів. Наймолодшого, Кадирберди, вона змогла врятувати і відправити до Криму. Однак, коли він зовсім трохи підріс, то теж пішов війною на Едигея і разом з Едигеєм поліг у бою.
Джаніке лишалася найстаршою в роду і повернулася до Криму. Крим на той час вже прагнув незалежності від Золотої Орди та її постійних воєн. Але Джаніке підтримала не когось із своїх племінників. Вона подарувала свою прихильність Хаджі Гераю, останньому з роду колишніх намісників Криму. І коли той вперше прибув до своїх нових володінь, Джаніке Ханим подарувала улюбленому родичеві фортецю Джантим-Кале і в усьому його підтримувала, навіть коли його кілька разів проганяли з Криму племінники Джаніке. Найвпливовіші кримські роди відверталися від нього, а Велике князівство Литовське розривало угоду з ним і укладало з його ворогами. Можна сказати, незалежність Криму відвоювали вигнанці. Більшістю війська Хаджі Герая були ті самі татари, що колись попросили притулку в Гедиміновичів. Але були й ті, хто чекав на цих вигнанців там, у Криму, хто допомагав їм і на кого вони завжди могли розраховувати, як Джаніке Ханим. Кримське ханство тоді займало не лише Крим, а й степи Причорномор'я, і навпаки, за південний берег Криму першому хану довелося повоювати з італійським містом-державою Генуя, якому належали тамтешні фортеці. Клас! А є портрет Джаніке Ханим? Запитав Сашко. Ні, похитала головою Аліє, але в Криму стоїть її гробниця. От би там побувати, замріяно протягнув Дмитрик і ніяково замовкнув, коли побачив, як Аліє прикусила губу. Так, кивнула дівчинка, я теж хотіла б там побувати. Хоч раз.